Всім привіт! Мене звати Артур Аксененко, і сьогодні я вам розповім, як правильно тримати ракетку. Е, взагалі, від того, як ви її тримаєте, я вже наперед можу зробити висновок, як ви будете грати в майбутньому. Тобто, якщо ви використовуєте якийсь геть неправильний хват, наприклад, ось так тримають, ось так, або ось так. Якщо ви використовуєте один із цих хватів, то ви вже взагалі не маєте жодного шансу на успіх в настільному тенісі. Тому дуже важливо і водночас найпростіше, що ви можете зробити, це взяти правильну ракетку. Показую. Берете щільну ракетку. Перше, на що ви повинні звернути увагу, це чи створює ракетка з предпліччям пряму лінію. Тобто, ось бачите, є пряма лінія. Якщо я зроблю ось так, прямої лінії нема, це неправильно. Також дуже часто бачу ось такий хват, наче як гвинт. Звичайно, якщо ви будете ось так грати, то ви будете просто завчати неправильні рухи, і ви ніколи не навчитеся грати через оберти. Ви будете просто постійно штовхати цей м'яч, от і все. Тому взяли рівну ракетку, пряма лінія, далі. Вказівний палець у нас кладеться по краю накладки, причому він не повинен тут створювати ніякого простору, тобто палець кладеться щільно. Не можна його занадто піднімати вгору, тому що автоматично ви будете блокувати своє зап'ястя. Великий палець у нас кладеться на ручку, допустимо його трішки підняти, але теж не занадто. І кладеться він, до речі, не подушечкою, не ось так він кладеться, а кладеться він боковою частиною. Інші три пальця просто прилягають. Далі, сама ракетка у нас повинна дивитися у бік, а не вверх. За це відповідає зап'ястя. Тобто ви його повинні опустити, але не треба це робити силою, просто розслабте його, і воно само впаде в правильне положення. Звичайно, ми всі різні, у нас різні пальці, різна гнучкість, і тому, можливо, десь щось треба буде підлаштувати під себе. Але старайтесь не виходити занадто оцього діапазону, який я вам щойно показав. А так, це рахується стандартний класичний хват, який можна використовувати що справа, що зліва.